Вітаю підписників Crypto Way. Сьогодні ми поговоримо про біржу MEXC та їхній нативний токен MX, як брати участь у Kickstarter, як брати участь в лаунчпулах. Та як на цьому всьому, в принципі, можна заробити. Спочатку оглянемо сам токен MX. MX – це нативний токен біржі MEXC. Вони його постійно стараються підтримувати, спалювати, придумувати різні ефективні використання для нього. Як ми бачимо, він торгується в районі 2,87. І ATH у нього був 5,8. Перспектива росту досить непогано, а він торгується рівно на зоні підтримки своєї. Так, супер. Перейдемо у зону MX, подивимося, що він нам дає. Тут є пункт зона MX, і тут дивимося, що дає нам. Так, він дає постійний APY в районі 42%, скидки на комісію для тейкерів. Якщо ви постійно торгуєте, ви холдите 500 MX і отримуєте додаткову скидку на комісію. А також партнери отримують до 70% комісійних своїх рефералів, своїх друзів, своїх підписників. Таким чином, до речі, і ми отримуємо скидку. Crypto Way є партнером біржі MEXC і постійно старається повертати комісійні своїм підписникам і залучати нових. Так, безпосередньо перейдемо до самого токена MX, почитаємо про нього, що він таке. Його supply загальний 1 мільярд. Бачимо, що спалено 581 мільйон, досить багато, 58%. Поточний обіг його 93 мільйони, в принципі, досить непоганий поточний обіг, і заблоковано зараз 32%. А подивимося, де вони заблоковані. Так, в команди частина токенів, заблокована кількість MEXC Labs, це, напевно, для інвестицій, і заблокована кількість для партнерств 100 мільйонів MX. Вони роздають, напевно, своїм партнерам та інвестують у проект. В принципі, ці токени заблоковані, їх нема в обігу. І поточний обіг 93 мільйони. Це небагато, в принципі, сильно дампати себе він не мав, тим паче, що його MEXC, як ми бачимо, постійно спалюють. Ось історія спалювань. У 2024 році кожен квартал спалювалося від 2 до 3 мільйонів MEXC. Ну, з такими темпами його supply буде швидко падати. А ми маємо, до речі, бачите, час, щоб його відкупити по гарній ціні, при тому, що він якраз зараз досить просів. Так, перейдемо до подій Kickstarter, а потім поговоримо про лаунчпули на MEXC. Спочатку брати участь у Kickstarter. Для власників MX, які приєднаються до Kickstarter, нові проекти роздають свої нативні токени. Як ми бачимо, зараз немає нових проєктів, ми можемо подивитися минулі події. На цьому тижні було декілька подій.
Ну, їх досить багато. Також бачимо на минулому тижні. І загалом кожен тиждень постійно MEXC старається розміщати нові проекти і ділитися з нами. Тут ми зможемо подивитися історію винагород і зразу глянемо мою. Я тільки почав накоплювати MEXC токен, 73, бачите, в мене токени було і 100. Тим не менше, вже ми ось 31 числа отримали трішки нативного токена, 2, 4 постійно. Іноді це нативний токен, як ви бачите, а іноді це USDT. Знову ж таки, постійно збільшуючи свою позицію в токені MX, ви будете постійно збільшувати свою кількість розділених нових проєктів, нових нативних монет. Тому є сенс збільшувати свою позицію. Також є у нас знову кнопка конвертація невеликих балансів, щоб ми могли зразу зручно всі ці токени конвертувати у токен MX, щоб його збільшувати частинку. Так, також є підвищення рівня. Вони зробили дуже хитру систему. Вам необхідно запрошувати друзів і отримувати MX, щоб підвищувати свій потенційний APY. Наші реферали забустили мене до максимального рівня, як ми бачимо, до 7 рівня. Це збільшує 1,75 на 75% загалом збільшує ефективність, що суттєво. Якщо у вас буде велика частина MX, там 1000, 2, 10, 100 тисяч, це буде 75%, це насправді суттєво. Вам треба запрошувати друзів, насправді тут не складно, 1, 2, 3, 4, 5 до 6 друзів, і ви получите максимальний буст. Друзям необхідно зробити депозит і поторгувати. Таким чином його зарахують, і у вас буде збільшений загальний APY. А тому просто утримуючи токен MX, тут у вас кнопка «Швидке розміщення», чим проекти будуть тут доступні, ви нажимаєте «Швидке розміщення», ваш MX буде участвувати в пулі, і ви на цьому заробите. Так, перейдемо тепер до лаунчпулів. У нас недавно закінчився, буквально вчора, лаунчпул MNT. Тут ми також могли стейкати наші MX. В будь-якому лаунчпулі біржа MEXC старається додати свій нативний токен MX, щоб користувачі за утримання його також додатково отримували APR. Так, ми можемо нажати так. Ось, я заробив, бачите, із тих 100 MNT, перепрошую, 100 MX, 2,1 MNT за утримання. В принципі, непогано, при тому, що це пасивно все. До речі, ми на каналі постійно пишемо про можливості заробити. Недавно, навіть не недавно, а вчора ми писали, як застейкати під 500 APR свої MNT і захеджувати позицію. Досить зручно, досить класно. Потенційний дохід $61 чистий. До речі, це було також на MEXC у заощадженнях. Про це почитайте на каналі, кому буде цікаво. Так, загалом ще про токен MX. Як ми бачимо, біржа постійно старається придумовувати для нього використання ефективне, лаунчпули, Kickstarter, скидка на комісію.
І купа-купа всяких класних подій, які дають можливість вам додатково заробляти відсотки. Що таке токен MX, ви тут можете почитати. Знижка на торгівлю 50%. Ну, це головне, тобто це для трейдерів. Купити MX досить просто, заходите на спот і купляєте його на необхідну суму, яку ви хочете. До речі, зараз в Kickstarter, знову ж таки, беручи до уваги, нам необхідно тільки 25 монет. Тут навіть пише, тільки 25 монет. Раніше ця цифра була 2000, потім 1000, і зараз MEXC опустили, щоб будь-який користувач міг доєднатися і почати лутати Kickstarter, фармити ланчпули і так далі. Вони обновляють баланс раз у 24 години. Як бачите, тут 111 монет, зараз я був ще трішки докупив, вже 184 токени MX. Планую експериментально збільшувати свою позицію і фармити Kickstarter, потім на каналі дам звіт, що з цього вийшло. Я думаю, буде непогано. Так, ось цей, бачите, API розраховано на основі прибутку з 1000 MX за останні 12 місяців. Насправді це хороший прибуток. Напевно, трішки просто недобре, що токен падав. Але зараз у нас вже досить гарна ціна для інвестування, тому я почну для себе відкупати його потрошки. Так, в принципі, підписуйтесь на канал. Я думаю, будемо закінчувати на цьому. Ми постійно тут варіанти, як можна заробити, стейки чи фармлячі, різні абузи, події і так далі. Оглядаємо. Про MX і біржу MEXC я вам трішки розказав для загального ознайомлення. На цьому все. Дякую за увагу, всім гарного дня.